Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Непопулярні думки, пише Софія Федина. У нас зараз загальна тенденція у всьому звинувачувати ворога. І якщо йдеться про початок війни чи повномасштабне вторгнення, то й варіантів немає. Так, московити винні у тих бідах і стражданнях, які завалилися на голову українців. Але українці схильні перекладати вину навіть за те, чому вони самі могли запобігти, що могли передбачити, чого могли уникнути, якби хоч трішки задіювали елементарну логіку, здоровий глузд і усвідомлення своєї відповідальності. Ми точно не могли б зупинити московське вторгнення, але ми могли б частково підготуватися. Українці не винні, що Московія обстрілює нас ракетами, але ми могли б мати свої, якщо б не зупинили у 2019 році ракетні програми, говорить Федина, натякаючи на рішення влади припинити заморозити оборонні замовлення. Це такий привіт і Зеленському, і Єрмаку, натякає депутатка. Українці не винні, що Московія нас атакує тисячами бойових дронів, але у нас за півтора роки повномасштабного вторгнення вже мали і могли б бути свої дрони, БПЛА, заводи з їх виробництва. Ми не винні, що маємо такі шалені втрати, але ми могли б як держава забезпечувати наших захисників якимось медичним та іншим обладнанням, а не купувати китайський непотріб. Ми не винні, що війна така дорога справа, але можна не витрачати мільярди гривень на проєкти, які є відкритим відбиванням грошей або абсолютно непотрібними і нелогічними у час війни, а навпаки вкласти їх в оборону. Люди в Чернігові не винні, що Московія запустила по них Іскандер, але можна було би не проводити або не рекламувати так активно понад тиждень захід, який 300% привернув увагу ворога, а також з тривогою максимально ховатися у сховища. Ворог багато у чому винний, але є багато моментів, коли саме ми несемо відповідальність за свої дії, бездіяльність, рішення, вибір. І свої дії ми можемо передбачити, а отже й уникнути багатьох небезпек. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.